І досі сниться під горою, меж вербами та над водою біленька хаточка. Сидить, неначе й досі сивий дід коло хатиночки і бавить хороше та кучеряве своє маленьке внуча. І досі сниться, вийшла з хати, веселая, сміючись мати, цілує діда і дитя. Аж тричі весело цілує, прийма на руки і годує, і спать несе. А дід сидить і усміхається, і стиха промовить нишком: де ж те лихо, печалять її вороги. І нишечком старий читає, перехрестившись Отче наш. Крізь верби сонечко сіяє, тихо гасне, день погас. І все почило, сивий в хату, і собі пішов опочивати.
Я не нездужую нівроку. Я не нездужую нівроку, а щось таке бачить око і серце жде чогось. Болить, болить і плаче, і не спить, мов негодована дитина. Лихої тяжкої години, мабуть, ти ждеш. Добра не жди, не жди сподіваної волі, вона заснула, цар Микола її приспав. А щоб збудить хиренну волю, треба миром, громадою обух стелить. Та й добре вигострить сокиру, та й заходиться вже будить, а то проспить собі небога до суду Божого страшного. А панство буде колихать, храми, палати мурувать, любить царя свого п'яного, та візантійство прославлять. Та й більше бачиться нічого.
У суцвітті занедбаних спільних надій ми маємо знайти сили для планів і дій. Ми маємо пам'ятати про загиблих героїв, тих, хто за нас видав душу і долю. Раніше банки – це про огірки, помідори, тепер це про гроші, що ведуть до перемоги. Раніше турнікет – це про вхід у метро, тепер це для рани, щоб не текло. Нарешті прийшло усвідомлення, яка ж багата в нас культура, що в нас є дійсно якісні фільми, пісні, література. Не забудем пом'янути незлим тихим словом тих людей, що розповсюджували нашу рідну мову, тих майстринь, що створювали вишиванки, хоча й знали про заборону, тих героїв, що досі тримають оборону.
Тарас Григорович Шевченко «Тополя». Полюбила чорнобрива козака дівчина. Полюбила, не спинила. Пішов та й загинув. Якби знала, що покине, було б не любила. Якби знала, що загине, було б не пустила. Якби знала, не ходила б пізно за водою, не стояла б до півночі з милим під вербою.
Минув і рік, минув другий. Козака немає. Сохне вона, як квіточка. Мати не питає. Чого в'янеш, моя доню? Стара не спитала. За сивого багатого тихенько єднала. Іди, доню, каже мати, не вік дівувати. Він багатий, одинокий, будеш панувати. Не хочу я панувати, не піду я, мамо. Рушниками, що придбала, спусти мене в яму. Нехай попи заспівають, а дружки заплачуть. Легше, мамо, в труні лежать, ніж його побачить. Отак тая чорнобрива плакала, співала, і на диво серед поля тополею стала. По діброю вітер виє, гуляє по полю, край дороги гне тополя до самого долу.